Зустріч президента США Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського у Білому домі виявилася напруженою і засвідчила глибокі розбіжності між лідерами щодо подальшого перебігу війни в Україні. Як повідомляє CNN, бесіда мала відвертий і місцями неприємний характер. Трамп чітко заявив Зеленському, що Сполучені Штати не нададуть Україні далекобійні ракети «Томагавк», пояснюючи це небажанням сприяти подальшій ескалації конфлікту. На його думку, українська сторона надто зосереджена на продовження бойових дій, тоді як зима може стати надзвичайно важким випробуванням для країни. Після зустрічі Трамп закликав до припинення вогню на лінії фронту та підкреслив необхідність зупинити руйнування і жертви серед мирного населення. За його словами, обидві сторони повинні укласти угоду, адже подальше затягування війни лише поглибить кризу. У свою чергу, президент Зеленський після переговорів із Трампом провів телефонну розмову з європейськими лідерами, аби обговорити наслідки зустрічі. За інформацією Axios, деякі європейські політики були спантеличені зміною тону Трампа щодо України. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запропонував розробити спільно зі США новий мирний договір для України за аналогією з планом Трампа з 20 пунктів для сектору Гази. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте ініціював проведення термінової зустрічі радників з національної безпеки, щоб узгодити спільну позицію. Європейські союзники швидко виступили з узгодженими заявами на підтримку України. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосив, що Зеленський має повну підтримку Німеччини та її партнерів на шляху до миру. А Британія та Фінляндія підтвердили непохитну відданість допомозі Україні у протидії російській агресії. Ми твердо підтримуємо Україну. Це передбачає військова і фінансова допомога, гарантії безпеки, припинення вогню і мирний процес. Ніхто не хоче закінчення цієї війни більше, ніж українці, підкреслив президент Фінляндії Олександр Стубб. Одностайні заяви союзників стали свідченням того, що зустріч у Вашингтоні не принесла очікуваних результатів і лише посилила занепокоєння серед партнерів України щодо подальшої позиції Сполучених Штатів у цьому конфлікті.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.